Хто найсильніший? Хто найстрашніший? Ось про що вчора сперечалися цілий день звірі. Спочатку вони думали, найсильніший рогатий равлик. Потім вирішили, ні, найсильніший, найстрашніший жук рогач. А після жучка-рогачка найстрашніший, найсильніший козлик. За козликом барабан бий у барабан, барабан, баран, бий у барабан, баран, бий у барабан. За бараном з барабаном бик ногами брик. За биком носоріг косоріг. А за носорогом, а за косорогом найстрашніший, найсильніший і кластий слон. Отак і сказали звірі слонові. Ти слон найсильніший, ти слон найстрашніший. Але слон образився. Звичайно, кивнув він, я найсильніший. Але хіба я найстрашніший і найлютіший? Неправда. Слони добрі. Прошу, будь ласка, мною нікого не лякати. Я дуже люблю всіх маленьких.